Усім величезний привіт з CCC. Як бачимо, ліквідація колекції 30% на півчеревики та спорт. І акція діє до 7 числа 01.26 року, тобто вже от-от закінчується, так що встигніть придбати. Подивимося, в дійсності є 40% на зимове взуття та аксесуари до 40%. 30-40 ліквідація колекції, тому дивимося, що по чому. Так, бачу червоні ціночки. Подивимося, які ціни, що є цікавого. Прицінимося. Від Nine West ось такі ботильйончики. Просто красиві. Ну, на них, напевно, знижечки немає. Так. Є знижка досить хороша. Більше як 1000 гривень зараз за 2,5 тисячі можна придбати. Ось ці цікаві ботильйони в різних кольорах. Комбіновані тут і такий текстиль, спеціальний, він тягнеться, і ось такі підбори, як шкіри і носочок. Досить елегантна, красива модель, і є пару кольорів. Тут без знижки 3400. Ну, красиві, в бежевому кольорі красиві і в шоколадному. Непогана колекція ось цих ботильйончиків. Від Mexx черевики з хутром всередині. І зараз ціна 4079 гривень. Ціна була 4700. І верх це натуральна замша. Навіть відчувається, що це натуральна замша. А ось ці це текстиль, якби балонєва тканина. Ці шкіра, ці натуральна замша. Ну, красиві ось ці. Рекомендую. І вони легкі, до речі, така тракторна потужна підошва. А тут вони як гуму мають ще, щоб не промокало, такі сніготопи. Ну, хороші, хороші. І ось ці теж, це балонєва тканина, але це тут шкірзам і балонєва тканина. Ці мені краще сподобалися. І від Juicy Couture появилися новинки. 4000 майже оксамит. Juicy Couture тут їхнє лого. Тут шнурками стягується на такій підошві. Хороші. В коричневому кольорі ще є.
Ось такі зараз модні сніготопи. Вони ще мають таку специфічну сленгову назву, не пам'ятаю як. Juicy от тут. Ось ці красиві, з леопардом, такі дуже-дуже fashion. І ціни тут написані на коробках, можна не дивитися, 4399 гривень. Хіба тут є знижка, то треба дивитися. Ні, знижечки немає на них. В новинках весняна колекція, їх не було минулого разу від Juicy Couture. Ось такі кеди з високою підошвою, текстиль, біломолочний колір. Є в чорному ще бачу кольорі. Такий fashion досить. 1999 гривень коштують. Ось ці такий кремово-сірий колір. Теж непоганий, теж така ціна. Сумочки. Всередині ще гаманець. І до цієї ціни 40% знижки. Ось, наприклад, ця сумка коштує 3600, але тут ще знижечка 40%. Оці непогані дорожні сумки з таким принтом, їхнім брендом, болонєва тканина, застібається на блискавку, ще є довга ручка. І на сумки 40% знижки. Врахуйте, що ще мінус відсотків 40 від ціни відняти треба. А ціна 4700 гривень. Що на чорну з білим, що на оцю бежеву з білим. На бренд Jennifer теж хороша знижка. 2239 гривень коштують ось такі чоботи з заворотом. Це шкірзам, це мас-маркет, але взуття вважається досить непоганим, воно відомо в цілому світі. 1759 гривень ось такі чоботи, декоровані металом. І є блискавка бокова, вони легесенькі. Вже повним ходом появляється весняна колекція, плюс зі знижками. 899 гривень можна придбати ось такі лофери. Непогана досить модель, хоча це шкірзам, м'якесенький, але такі сучасненькі, з китичками. Ще ось така модель, теж досить сучасна, без знижки 1700 гривень. А ось ці мені навіть більше сподобалися, і на них хороша знижка. За 900 гривень можна купити. А ще такі човники на низькій підошві, на низьких підборах, точніше, з гострим носочком, без знижки 1100 гривень.
Чорний і золотистий кольори. Так, є сумочки непогано. В кольорі тофі від бренду Max сумка. І ціна 2800. І ще плюс знижка 40%. Віднімаєте майже 50% знижки. Ось ця красива сумка. 2400. Вона представлена в коричневому кольорі, в такому, як ви бачите, ніби бордо, і в чорних кольорах. І мінус 40% знижки. На бренд Clara Barson теж хороші знижки, класичне взуття 1439 гривень, а ціна була 1800 гривень. Від Clara Barson ще такі 1440 гривень, а ціна була 1600 гривень. Ось такі ще це замінник замші, але виконано досить якісно. Бокові вставки з гумки, тракторна підошва і застібаються з боку на блискавку. Ліквідація колекції написано на всі сумки, рюкзаки та валізи мінус 40%. Тут з гаманцем така сумка, а стібана, ціна 2800, і якщо поділити майже напополам, то десь 1600 гривень буде коштувати ця сумка. Від бренду Ласоцький, це польський бренд. І ціна зараз зі знижкою 2560 гривень, і верх це шкіра, ціна була 3200. Шкіряні високі черевики, вони на шнурках і мають бокові блискавки. І тут пряжки ще досить легенькі, врахуйте, що це натуральна лакована шкіра, всередині хутро. Зручні, досить легесенькі черевики з м'якенької шкіри, і зараз ціна 2479. Ось такі черевики від Ласоцький на шнурках, є бокова блискавка і тут кристали. Ціна була 3900. Є знак шкіри, це шкіряні, м'якесенька шкіра, круглий носочок. За 2300 ще ось така є пропозиція, теж натуральна шкіра, а ціна була 2900 тисячі гривень. Це все шкіра цього бренду. Ось такі ще досить елегантні, класичні, натуральна шкіра. Тут поєднання і шкіри, і якби іншого матеріалу, тому що тут без блискавки, і вам треба якби засунути ніжку, щоб розтягувалося, а це все шкіра. Оці мені сподобалися, класика, шкіра, без знижки, правда, 3200.
Від US Polo Asian ще ось така сумочка, сподобався колір і сама текстура цього матеріалу. 2400 і мінус 40% знижки. Кросівки з хутром всередині. Це натуральна замша 3600 від Beverly Hills Polo Club. Непоганий досить бренд, і якісний досить, і кросівки просто супер, вони такі fashion, досить модненькі. Мені сподобалися теж, і вони легесенькі. 3600 коштують. З текстилю легесенькі ось такі кеди 1999 гривень з сатиновими шнурками. Від бренду Roxy сумки шопери з вельвету представлені в бежевому пісочному кольорі, в ніжно-рожевому і в чорному. Без знижки 1700 і мінус 40% знижки. Це буде десь 800, 900 гривень буде коштувати сумка ця зі знижкою. Нова модель Рібок, жіночна, така дівчача, тінейджерська з високою підошвою і без знижки 3100 гривень. Такий варіант є в сірому кольорі теж. Представлені ще кросівки досить стильні за 5400. Два вида, яскраві з фіолетовим, таким кислотним і ось такі більш стримані кольори. Ортопедична устілка, вони дуже легесенькі, дуже комфортні і сучасні, з такою підошвою. Ціна, правда, не є низькою, 5400. Які хороші рібоки, 3000, і це натуральна шкіра верх. Крім оцього текстилю. Це натуральна замша і натуральна шкіра. Красиві в коричневому кольорі, 3400, шкіра і текстиль. В новиночках Адідаси, частково шкіра і шкірзам 3300. Теж досить легесенький, висока підошва. За 2600 ось такі комфорт Адідаси на шнурках з сіточкою. 2600 ціна. Ще ось такі кросівки, тут частково і натуральна замша, і шкірзам, такий тінейджерівський цей бренд. До джинсів носить молодь в більшості. Мега стильні, ну і ціна не є низькою, 3,5 тисячі. Асортиментів багато є. І тут теж шкіра і знижка. Тут шкіра і шкірзам, і 2700 ціна на них.
Мені тільки що працівник сказав, що на все взуття без винятку, от, наприклад, як тут не написано знижка, то все рівно 40% знижки. А де є червоний цінничок, де є вже знижка, то теж плюс 40%, то взагалі виходить копієчна ціна. Так що варто придивлятися, тому що на все взуття знижка, і ще плюс, якщо є на цінничку знижка, то все рівно ще плюс 40% до тієї знижки, що є. Ну і на сумки, я вже говорила, 40%.